Вітаю на каналі YAROVA про десерти, торти і випічку. Сьогодні готуємо базові начинки для моті, а також ось такі моті без цукру. Кремову заготовку починаємо готувати з того, що шоколад заливаємо вершками і розтоплюємо в мікрохвильовці імпульсами. Тим часом желатин об'єднуємо з водою і залишаємо при кімнатній температурі. Шоколад з вершками періодично дістаємо і перемішуємо. Маємо досягти однорідної консистенції і стану повністю розтопленого шоколаду. В цю суміш відправляємо також розтоплений желатин. Гарно перемішуємо і залишаємо буквально на декілька хвилин при кімнатній температурі, щоб працювати з цією сумішшю далі. Тим часом беремо крем-сир, виливаємо в нього вершки і збиваємо міксером до однорідного пухкого стану. Ось так він має виглядати. Додаємо до нього шоколадну суміш і гарно перемішуємо. Далі цю всю масу накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник до повної стабілізації. Це може зайняти декілька годин. Тим часом готуємо ягідні центри для наших моті. Заморожене пюре відправляємо в ковшик і ставимо на невеликий вогонь. Цукор змішуємо з пектином. Перемішати необхідно ретельно, так його краще ввести в саме пюре. Вид ягід, які будемо використовувати, беремо, зважаючи на смак майбутніх моті. Потрібно нашу ягідну масу прогріти до температури тридцять-сорок градусів і далі дощиком всипати цукор з пектином, перемішати, довести до кипіння і кип'ятити ще одну-дві хвилинки потім. Далі починаємо формувати наші серединки. Діаметр форми чотири сантиметри, заливаємо в форму і відправляємо в морозилку. Ось так виглядає наш крем після того, як він постояв в холодильнику. Він доволі щільний, тому працювати з такою консистенцією буде доволі важко. Через те перебиваємо його міксером, він стає еластичний, можна гарно наповнювати форми. Як я вже казала, цей крем є базою, тому на даному етапі можна його ароматизувати на ваш смак з огляду на те, які моті ви хочете приготувати. Я додаю мак, готуємо моті мак смородина, гарно перемішуємо мак з кремом і наповнюємо форми. Діаметр форми шість сантиметрів, наповнюємо на дві треті і додаємо ягідну заготовку, яка в нас була попередньо заморожена. Розрівнюємо і відправляємо в морозилку вистигати.
В другу половину крему тру цедру лимона. Будемо готувати моті лимон-малина. Також гарно перемішуємо і повторюємо ті всі дії, які були в попередньому варіанті. Наповнюємо форми, додаємо ягідні заготовки, розрівнюємо і відправляємо в морозилку вистигати. Коли заготовки повністю замерзли, готуємо тісто на моті і починаємо їх формувати. Як приготувати тісто, залишу посилання під відео, є окреме відео, не хочу зараз на цьому зупинятись. Також є огляд борошна, яке краще підходить. В цьому випадку моті формувати набагато легше, вони гарно тримають форму, не розмерзаються, не розповзаються, гарненькі, кругленькі. Ось так підформовуємо, щіточкою струшуємо зайве борошно і можна відкладати в холодильник на півгодинки, щоб вони розмерзлися. І так само формуємо моті мак смородина. Переходимо до приготування моті без цукру. В крем-сир з маскарпоне всипаємо стевію з еритритом і збиваємо міксером. Починаємо формувати моті. Саме тісто також приготовано без додавання цукру, тут десять грамів стевії. Формуємо одразу свіжі, без заморожування. Крем-сир з стевією викладаємо в форму, додаємо фрукти, закриваємо і формуємо моті. Дані моті можна вже споживати буквально за хвилин десять-п'ятнадцять. Якщо рецепти сподобались і смакують, ставте пальчик догори і пишіть, які ще смаки вам цікаво було б спробувати. Ось така краса вийшла.